Друзі, я вас вітаю. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, і зараз будемо говорити про все, що пов'язано з нашою безпекою, нацбезпекою, обороною та розвідкою, наскільки це можливо, та щоб не розказати більше. Мій гість і співрозмовник нині – це Єгор Чернєв, народний депутат і заступник голови якраз таки профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Єгоре, мої вітання.
Вітаю.
Так, пропоную розпочати з неба, а саме з того, що те небо повинно прикривати якнайкраще, якнайбільше, якнайшвидше. А тут міністр оборони Нідерландів сказав, що ми перші нідерландські F-16 вже отримали, а ще 24 борти будуть доставлені найближчими місяцями. Ну, перше в мене питання, для чого така пафосна анонсованість? Ну, отримали і отримали. Хай собі там стоять. Ну, рашисти ж теж не сплять, вони теж там накопичують ракети, щоб пульнути їх туди, де потенційно ті F-16 можуть бути розміщені.
Ну, тут питання більше до наших партнерів, наших міністра Нідерландів, який приїздив до України, приїздив до Києва. Я думаю, що це така частина політики, перш за все. Тобто кожен хоче показати, що він щось робить для України, на цьому певним чином попіаритись. І це, в принципі, нормально, аби давали нам літаки, танки, все, що нам необхідно. І в даному випадку, я думаю, що це просто частина політичної стратегії наших партнерів. Нам точно потрібні ці літаки, і точно вони посилять небо, і вже питання до нас, як ми їх захистимо і де ми будемо їх розміщувати. Тому що дійсно росіяни полюють на наші літаки і все більше і більше намагаються завдати ударів по наших аеродромах військових.
Та швидкість, з якою ми їх отримуємо. Ну, от на прикладі тих самих Нідерландів. Перші є, я так розумію, це там 1, 2, може 3. А решта 24 розтягуються у часі. Вони швидше, всі наші партнери, не тільки Нідерланди, всі, які зобов'язалися там під розписку, я не знаю, під чесне слово, передати нам літаки. Швидкість передачі, вона стає кращою, прийнятнішою для нас, чи такою ж, як і от з тими першими F-16, які зайшли?
Ну, перший F-16 ми просили рік, а то і більше, ніж рік, і там була чисто політична складова, яка, на жаль, не розблоковувала довгий час надання Україні F-16. І м'яч був на полі Сполучених Штатів як виробника, країни-виробника. І тут за міжнародними правилами регулювання ринку зброї має дати перш за все свій дозвіл країна-виробник. Чи може вона передавати, чи мають право ті, хто купував, передавати там третім країнам? Ми цей дозвіл врешті-решт отримали. Далі вже питання будуть залежати від наших партнерів, країн, які передають. І там може бути абсолютно різні причини там швидкості, які впливають на швидкість передачі. Від оновлення власного парку, тобто коли вони дочекаються там F-35 на заміну F-16, вони нам нададуть F-16 свої. Або там, наприклад, розконсервування тих самих літаків, які також не виконували бойові задачі довгий час, стояли законсервованими, їх потрібно привести до ладу і передати нам. Ну, тобто є багато складових чинників, які впливають на швидкість передачі. Якщо міністр Нідерландів говорить про те, що він бачить можливість передати нам ці там 24 борти плюс до нового року, ну це означає, що, можливо, цей час займе там декілька місяців, але, мабуть, що не всі 24 одночасно, а поступово вони будуть поступати до нас, і ми будемо їх використовувати в нашому небі.
Так, 24 борти до нового року. Це ж питання навчання наших пілотів. В навчанні наших пілотів, ну, наскільки я розумію, ота формула, яку ми з нашими партнерами вивели, щоб не 2 роки навчатись, а швидше, вона зараз і продовжує працювати. Ну, просто негласно, тому ми щомісяця не чуємо там від американців, чи там від данців, чи там від когось іще, що от чергова партія прийшла на навчання, чи пішла з навчання. Вони вже конвеєрно навчаються.
Вони навчаються, то це також довгий процес був проштовхування цього питання, і тут потрібно все ж таки бути відвертим. Питання було на нашій стороні в тому числі, і перш за все були проблеми з англійською мовою наших пілотів. Да? Тобто ми намагалися не те, щоб перевчити або донавчити тих пілотів, які в нас вже є, які можуть літати, чи які літали, які виконували бойові завдання на наших або ще радянського зразка літаках. І, на жаль, був бар'єр там мови, і, на жаль, в тому числі і через це там не збільшувалася кількість тих місць для навчання для пілотів. Але були і інші проблеми. І були інші проблеми в Сполучених Штатах, які говорили про те, що у нас є, не будемо називати кількість, ось така там невеличка кількість місць для ваших пілотів, яких ми можемо навчати одночасно, а потім навчимо цих, почнемо навчати інших, бо у нас, я чув там <laughs> різні пояснення, бо у нас є черга з власних пілотів, хоча на тій базі, де нас навчали, вони не навчають власних пілотів, навчають якраз таки пілотів інших країн, які є операторами F-16. Коли ти там доходиш до цього питання, вони казали, ну так у нас є контракти з іншими країнами, яких також потрібно пілотів навчати на F-16. Потім ми шукали, хто ці інші країни, чи вони готові нам віддати своє місце у цій черзі на навчання. Ну, тобто там був комплекс проблем, але нам вдалося їх вирішити. З одного боку, піднавчити наших пілотів англійської мови, специфічної, технічної англійської мови, тому що це просто не просто розговорна мова має бути.
Угу.
І з іншого боку, все ж таки розширити кількість місць для навчання наших пілотів і не тільки в Сполучених Штатах, а й в країнах-партнерах в Європі. Ось, якщо коротко, зараз яка ситуація з нашим пілотом, з навчанням наших пілотів?
Ну і резюмуючи, ці проблеми вже вирішені.
Ну, нам завжди хотілося б більше. Нам завжди хотілося б, щоб було більше можливості навчати і швидше навчати. Але вони покращилися точно. <laughs> Не люблю це слово з часів Януковича. Але ситуація дійсно стала кращою, ніж була там ще півроку тому. І ми продовжуємо працювати над тим, щоб все ж таки знайти більше місць не тільки в Сполучених Штатах для навчання. І є проблеми, наприклад, тому що Данія, яка віддала там нам чи віддає ще нам F-16 свої, вона через те, що їм не потрібно більше навчати F-16, і вони пересідають на F-35, вони закривають школу для навчання пілотів. Хоча вони навчили наших пілотів там певну кількість у себе і сказали, що, ну, хлопці, вибачайте, наступного року у нас вже не буде цієї школи, тому нам потрібно шукати якісь інші країни, щоб замістити ось цю кількість навчальних місць для наших пілотів на майбутнє, на ті літаки, які ще будуть приходити.
Тема літаків, вона буде піднята на цій зустрічі, так, у форматі Рамштайну на рівні лідерів, чи там все ж таки зосередження буде в першу чергу на плані перемоги, на вивченні пропозицій, про що казав президент Зеленський в одному зі своїх звернень до опрацювання його, там, практичних кроках, а літаки то вже окрема складова, то коаліція літаків, хай там вони займаються.
Рамштайн, в принципі, це платформа для переговорів і обговорення якраз таки військової допомоги. Але цей Рамштайн, я думаю, що буде дещо особливим, тому що рівень Рамштайну підвищено до рівню лідерів країн, не просто міністрів оборони, як це відбувалося до цього. І саме через це, я думаю, що до військової компоненти, яка, думаю, таки включатиме і літаки в тому числі, тобто ми завжди комплексно підходимо до кожного Рамштайну, надаючи інформацію що саме нам потрібно, в якій кількості нам потрібно у всіх доменах, що називається, це як називається американці, тобто у повітрі, на землі, у воді, у кіберпросторі. А там вже наші партнери, що мають, чи можуть допомогти, обирають і намагаються допомагати. Цей Рамштайн, я думаю, буде складатися не тільки з ось цієї компоненти військової допомоги, а й з такого стратегування якраз таки майбутнього і України, і майбутнього цієї війни. І не виключаю, що там будуть підніматися питання і щодо нашого, наприклад, майбутнього членства в НАТО. Ми бачимо деякі витоки з західної преси про те, що в Білому домі щось відбувається, якось там переглядається їхня концепція щодо України в НАТО і, мабуть, гарантії безпеки, ну і взагалі якої там стратегії перемоги України.
Угу.
Тут з нашого боку, звісно ж, президент буде її представляти. Я думаю, що вона буде обговорюватися тепер і на цьому рівні в форматі Рамштайну.
А зустріч лідерів послужить імпульсом, щоб пришвидшити передачу того, що вже пообіцяли і починали передавати. Це ж те, про що ми там і в ефірі та неодноразово говорили, і президент Зеленський про це теж неодноразово каже. Ну, одна справа там пообіцяти, інша справа надати фізично. Там можуть бути ці імпульси. Ну, от ми такі приїжджаємо і кажемо: Стормер чи Стармер, от, ну, обіцяв же ж, обіцяв. Ну, а що так повільно? Чи там Байден? Ну, блін, де та швидкість снарядів виробництва, яка нам треба? Чи ми не можемо так робити?
Ми можемо і ми робимо через різні канали насправді. Тут і включається абсолютно там на 100% або на 100, 110% президент, Міністерство оборони. Ми, як парламентарі, також звертаємося до своїх колег в інших країнах, зокрема і в Конгресі Сполучених Штатів, і надаємо інформацію про те, що ну, анонсована допомога дещо не відповідає тому, що ми зараз отримуємо. І ми маємо умовні таблички, де ми бачимо, а скільки було обіцяно і скільки прийшло на ось сьогоднішню дату того, що було обіцяно. І коли було обіцяно ці поставки, воно дещо не співпадає. І тоді парламенти країн, зокрема, там, я ж кажу, і Конгрес Сполучених Штатів, звертається з питаннями до Пентагону, а чому вони не виконують взяти на себе зобов'язання? І це дещо там може підштовхнути процеси, але знову ж таки, тут ми впираємося у внутрішні процеси країн-партнерів. Ну, якщо бюрократично нам якось вже за 2,5 роки вдалося дещо подолати проблеми або налаштувати так, щоб вони не витрачали багато часу від моменту прийняття рішення до доставки до України, то є питання виробництва, є питання ремонту деякої техніки, яка зберігається на складах у наших партнерів. І це все, звісно, що впливає на час доставки до України і до поля бою. Чи пришвидшить ось ця зустріч на найвищому рівні? Ну, теоретично може пришвидшити, якщо там, ну, умовно кажучи, піде там наступний наказ Білого дому, а ну давайте швидше. Але я думаю, що це питання все ж таки не в цьому. Ну, були б можливості і була б, скажімо так, та сама політична воля, воно пришвидшилося і раніше. Проте ми продовжуємо на всіх щаблях, на всіх рівнях намагатися пришвидшити і там, ну, по-хорошому тиснути на наших партнерів.
Нещодавно спілкувався там з деякими військовими експертами, і вони, ну, таку думку озвучили, що а чому не може бути додатковою опцією в нашій країні і комунікації з партнерами, наприклад, шефство умовної там Німеччини над однією з бригад, там Франції над другою з бригад, про ті, які недоукомплектовані, саме йде мова. А такий варіант, він, в принципі, робочий.
Я не думаю, що дуже робочий, тому що тут є дві складові в цій проблемі. Перша – політична складова, і тут може бути використано це якраз таки Російською Федерацією про те, що ага, ось ця конкретна бригада – це умовно бригада Франції, чи бригада Британії, чи там ще якась бригада.
Угу.
Тобто, допомагаючи конкретній бригаді, там може бути це розцінено, чи, ну, не те, що навіть розцінено, а, знаєте, викручено Російською Федерацією про те, що ось таким чином ця країна напряму вже там вступає в бойові дії там, чи допомагає Україні на полі бою. Це перша складова. Друга складова в тому, що не всі країни мають повну номенклатуру озброєння, яке може бути надано для там конкретної бригади.
Угу.
Ну, якщо ми говоримо умовно там про Німеччину, чи Британію, чи Францію, ну там, можливо, є. Є навіть питання до Франції, тому що номенклатура є, кількості не там не дуже.
Причому по всіх напрямках. Але якщо ми говоримо про, ну, я не знаю, Бельгію або Нідерланди, ну там настільки, або Данію, яка нам дуже допомагає, да, і там максимально надає нам все, що є, а чого немає, купує для нас і передає. Так ось вона, там, Данія, да, маючи контракти з Францією, купуючи для себе і формуючи у себе перший підрозділ артилерійський, передає нам всі ці закуплені «Цезарі» для України. І їх там, якщо не помиляюся, було 18. Ну, тобто це <laughs> не така велика кількість, але це тільки там артилерія. А ще потрібно там бронетехніка, а ще потрібно ППО, а ще потрібно інше, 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 інше. І я просто не думаю, що є спроможність у таких більш, ну, менш, скажімо так, не те, щоб захищених, з меншою армією, спроможностями країнами, що вони зможуть сформувати такі бригади від А до Я, що от у них може бути така спроможність.
Угу.
Тим більше в умовах такої інтенсивності боїв, коли потрібно це не просто один раз сформувати, скомплектувати, а постійно поновлювати, поновлювати, поновлювати парк техніки.
В контексті формування і комплектації тут ті самі західні ЗМІ, вони прям штампують матеріали з посиланням на якихось військових, от прям якихось, тому що вони там чисто дають імена, але без посади, без звання, без нічого. От The Times напередодні написало, що їм якийсь офіцер з Одеси розповів, що до Збройних сил України вдається залучити всього 20% від того, що необхідно. І до кінця року нам потрібно ще 20 тисяч, 200 тисяч людей, але, скоріш за все, цього не буде. Ну, от якийсь дуже важливий офіцер з Одеси у джерелах The Times. Ці цифри, наскільки вони намальовані, чи не відповідають дійсності, Єгора?
Давайте я спробую розкласти це питання на декілька складових. По-перше, чесно сказати, у мене були до повномасштабного вторгнення навіть не очікування, було бачення чи відношення до західних ЗМІ як еталонного взагалі, еталонних ЗМІ в всьому світі, західних, відкритих і так далі.
Угу.
Але, на жаль, з часом я побачив, що вони дуже часто використовуються для якихось вкидів, для умовних утечок інформації, які контрольовані абсолютно, а те, що не потрібно, воно точно не витікає. І тут, до речі, дуже гарним прикладом, я думаю, є те, що, якщо пам'ятаєте, з пакетом допомоги в Конгресі Сполучених Штатів голосувалася ще й вимога до Білого дому, до адміністрації надати план чи стратегію ведення війни в Україні.
Так.
Вона була надана. Але чи бачили ви хоч якусь інформацію, що вона там десь витоки цієї інформації в західних ЗМІ? Не було. Ну, я не бачив.
Угу.
Те, що президент привіз, і ніби це було мало бути виключно на найвищому рівні обговорюватися, воно було <laughs> навіть до того, як він привіз, воно вже якісь там витоки були чи після того, як він презентував, витоки були вже в західній пресі. Зараз відбувається якась дуже дивна історія, коли нас Financial Times звинувачує, не звинувачує, нібито пише статтю, в якій там наш міністр Сибіга щось обговорював, якусь здачу території і так далі, і після цього МЗС виходить з спростуванням, де взагалі цього не було. І це мене наштовхує на думку про те, що західні СМІ в тому числі використовуються для певного підштовхування нас до деяких дій. І в даному контексті, те, що ви говорите, да, це оці всі no-name чи якісь закриті ресурси. От друга частина, про яку нам там відповіді на моє питання, якщо навіть уявити, що цей офіцер існує, а не це просто там якийсь вкид.
Угу.
От чи може офіцер, знову ж таки, певної, якої ланки офіцер в Одесі, оцінити взагалі театр бойових дій, оцінити те, скільки нам потрібно військових, скільки ми можемо мобілізувати і як їх застосовувати? Я думаю, що цією інформацією володіє виключно Генеральний штаб. І коли ми там працювали над законом про зміни в закон про мобілізацію, ми також в першу чергу запрошували Генеральний штаб і говорили, і генеральний, до речі, і закон цей розробляв Міністерство оборони з Генеральним штабом, а ми його вже там обговорювали і задавали якраз таке питання: а скільки потрібно, а чому стільки потрібно людей? А як ви хочете цих людей набрати? Через які мобілізаційні заходи? І чи приймаються ці мобілізаційні заходи, чи не приймаються? Ось це була робота нашого комітету. І коли зараз в якомусь виданні якийсь неназваний офіцер називає якісь цифри, то, ну, у мене, чесно кажучи, не викликається довіри, а особливо не викликає довіри така постановка питання, чому саме зараз, чому ми про це пише таке видання.
Якщо повертатися до цифр, то ну я звісно, що знаю цифри, які нам необхідні, але я не можу коментувати, тому що це закрита інформація. Я можу тільки сказати, що після вступу в дію закону про зміни до закону про мобілізацію і інших законів, ситуація дійсно поліпшилася. І ситуація, і кількість мобілізованих на місяць зросла в декілька разів в порівнянні з тим, що було до прийняття цього закону. Якщо там ця тенденція збережеться, то в принципі, ну як нам знову ж таки кажуть військові, буде достатньо для того, щоб там тримати цю ситуацію. І ну я не можу говорити за Генеральний штаб, як вони планують свої оборонні або наступальні дії, і саме від цього залежить в тому числі і кількість людей, яка необхідна.
Про Білорусь не можу не спитати, тому що тут ваш колега, народний депутат пан Дунда, його свою думку власно озвучив, каже, що важливо переносити війну не тільки на територію Росії, а й на територію Білорусі. І питання дійсно цікаве, тому що не тільки він їм задається. Чи варто переносити на територію Білорусі цю війну? Єгоре, чи варто? Думка особиста. От зараз я особисту думку питаю.
Я думаю, що у пана Дунди має бути зброя, яку видавали ще в 2022 році, і він може, в принципі, йти штурмувати Білорусь, і може навіть там якісь 4 метри квадратних захопить. Я не вважаю правильно на сьогоднішній день відкривати ще один фронт нашої війни. По-перше. По-друге, якою б не була Білорусь залежною країною, чи союзною країною, чи фактично частиною Російської Федерації, де юре це незалежна країна. І де юре напад на незалежну країну означає, що це ми є агресорами в даному випадку, тому що армія Білорусі, ну, як показує практика і як намагається петляти Лукашенко, все ж таки не задіяна в військових діях. Так, вони надають свою територію для російської армії, яка там завдає нам ударів. Точково, умовно кажучи, по російській армії, я думаю, що ми могли би відповідати. Але заходити на територію Білорусі і воювати з білоруською армією означало би для міжнародних наших партнерів, що Україна стає країною-агресором, яка напала на Білорусь. Ось так би це читалося в західних СМІ. І звісно, що це би було використано Російською Федерацією проти нас. І звісно, що не не такими, знаєте, вже дружніми партнерами. Ми бачимо, що через політичні зміни міняється відношення в деяких європейських країнах до цієї війни, було б використано проти нас. Тому я тут, окрім якихось фантазій Дунди, не бачу нічого, щоб нам допомогло у цій війні виграти цю війну.
Ми нашу розмову, Єгору, почали з F-16 і з того, що Нідерланди, ну, політика тут, та хочуть бути причетними, тому кажуть про це устами міністра оборони, що от передають більше. А закінчуємо ми нашу розмову, мабуть, Францією, тому що тут стало відомо, що міністр оборони Франції офіційно заявив про те, що Республіка Французька надасть Україні винищувач «Mirage 2000» з новим озброєнням класу повітря-земля в період з січня по березень 2025 року. Офіційна заява. От. Доєднались, так би мовити, політично французи
Тут
напередодні Рамштайну до допомоги літаками.
питання міражів, воно спливало і раніше, і ну, міражі – це дещо покращені Міги-29. Ну, тобто це досить не нові літаки, і коли ми боролися за F-16, ми дещо пригальмовували це питання, тому що ми хотіли все ж таки, щоб основною бойовою машиною були F-16, щоб не було історії, що ага, ми отримали від Франції міражі, тобто вам F-16 більше не потрібні, давайте там формуйте свої повітряні сили саме на цих літаках. Ми безумовно вдячні Франції, ми готові і ми будемо використовувати. Але в чому проблема кожної платформи? В тому, що під неї потрібно, це ж не просто перегнати літак на наші вже існуючі аеродроми. Це певна інфраструктура, навчання пілотів, навчання технічного персоналу, наземні станції обслуговування. Це все дуже величезні гроші. І ми їх маємо десь знайти. І одна справа – це для F-16, це побудувати для наймасовнішого літака, який є в дуже багатьох країнах світу, і це можна знайти і запчастини, і там, знову ж таки, додаткові борти. І інша справа до там інших літаків. Другим в нашому пріоритеті був і залишається Гріпен, і ми також ведемо там перемовини, щоб і Гріпени з'явилися в нашому просторі. Але якщо надаються нам Mirage 2000, добре, ми безумовно приймемо із І використовувати їх, да, і з задоволенням будемо їх використовувати.
З радістю.
Тому чекаємо, вдячні, але заради там справедливості потрібно сказати, що у Франції є ще Рафалі, набагато більш сучасніше літаки, але їх навіть для Франції недостатньо, там їх не так вже і багато для французьких ВПС. Тому дякуємо за Mirage 2000 і чекаємо їх в нашому небі.
Єгоре, я дякую вам за інтерв'ю. Це Єгор Чернєв, це народний депутат, заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Друзі, більше актуальних та ексклюзивних новин на сайті telegraf.com.ua. Під цим відео лайк, ну і підписка, що би і ні. А на Збройні сили обов'язковий донат. Як повітряні тривоги, то йдіть в укриття і залишайтесь в безпечних місцях до відбою. Я Микита Міхальов. Па-па.
Дякую. Гарного дня.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.